Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру зомбі виживання онлайн. І сьогодні будемо проходити Хозмаг. Завершувати проходження, бо в мене там залишилося небагато. Якщо чесно, я не дуже і збиралась так. По-бідному. Так. Ну, погнали вверх. Так, зараз ми все тут спалимо. <laughs> Майже і факели. Ми за все спалимо. Ну як я? Я тільки прийшла, мене вже, дивіться, вже привітали. Моментально вже хтось вибіг. Угу. Дві тряпочки. Тут потрібно закрито. Так, хай все горить. Це щоб легше було проходити. Воно так домаже. Ти палач, ти коли вспів? Я ж тільки прийшла не. Так, що в тебе нічого хорошого не випаде, я тебе приб'ю. Ну, одна сльоза. Ну, окей. Так, хілимося. Шикарно. Он я двох таких мужика. Нічого собі, чим ти, ти лупиш? Молотом. Як домаже. Просто молотом. Ах ти. Так, і там ще один лишився. Тепер облутаємо їх. Опа, ключик. Ключик мені треба. Це треба двох в'язнів звільнити. На мене дуже чекають так. Зараз. Нічого цінного з нього не випало. Так, ще три сльози, це дуже класно. Потім. Зараз ми їх двох звільнимо і поженемося сюди. Ну, це щоб не мішало. Ну, це ж треба спалити. Я взяв факели, хочеться трошки палити все.
Ну, тут нема що палити. Так, тут вже можна коктейль молотова. Давай, гори. Ближче надо. Ще дві сльози. А, одна сльоза. А, три. Три, три добавилось. Так, я до вас прийшла. Да, зараз ми вас звільнимо. Ну, ну що? Щось дасте мені? Це, виходить, я з них отримала дві двойні сльози. Поки підійде. Треба складати і ящички обмінювати. Тут теж. О, де теж три сльози. Так, погнали до тих двох кімнаток, що там лишилося у мене. Тут нічого немає. Да, ми все спалимо і підемо такі довольні, довольні. Так, три бомжі. Ну, які дітські. Хотів мене захватити, я тоді не успів. Що я зроблю? Я втекла. Ще. Так, ящик. Ти підвів мене, де зірвав мене, от і впав. Так, ще один, тут треба теж ключ, но я вже все залутала, тому погнала до виходу. Так, о, чекай, мужичок. Да, я все зачистила. О, да, ключик. Так, виходимо відси. О, диви. Стрілкою навіть все показую, навіть напрягатися не треба. Тут тільки чотири, а, п'ять бомжів. Все ми їх уничтожили. Подивимося, що потрібно для скрафту генератора. Це все в мене є, крім цієї проводки, де її знайти. На самому немає. Так, стара силовий кабель, старий АЕС. Ну, в наступному відео буду показувати фарм цього кабеля, а поки що ми завершимо на цьому моє відео. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.